Давайте зробимо, власне, діаграму на нашій, власне, електронній таблиці. Тобто у нас є зрости учнів, є також у нас прізвище, ім'я по батькові, виділяємо потрібний діапазон. Виділяємо потрібний діапазон і тепер натискаємо «Вставити». Так, у нас є діаграма, і тепер обираємо тип діаграми. Ось у нас, в принципі, вона вже готова. Дивіться, зріст. Тобто є стовпчата діаграма, є різні також інші. Ну, давайте за замовчуванням поставимо діаграму. Тут також можна, в принципі, змінювати її налаштування. Можна змінити, наприклад, заливку, дивіться, тексту. Тут є у нас також колір заливки, наприклад, нехай буде зелений. Колір також лінії можна змінити, нехай буде, наприклад, червоний. Прозорість лінії також можна змінити, наприклад, повністю прозора, не прозора, також можна позмінювати, наприклад, це також можна змінювати. Тип лінії можна змінити також, наприклад, тобто пунктирна або інша лінія також можна позмінювати, ось таким чином налаштувати. Ну і товщина лінії також можна налаштувати, наприклад, ось таким чином також ми можемо налаштувати. Дивіться, заголовки також діаграм та осей. Дивіться, вертикальна вісь, давайте її трошки підредагуємо. Текст заголовка нехай буде у нас, наприклад, діаграма зростів. Да? Діаграма зростів. Діаграма, так, наприклад, росту учнів, да? Ось так. Ну, нехай буде, наприклад, ось так. Дивіться, також давайте задамо, власне, тобто ми можемо задати також тут, власне, шрифт задати певний. Так, тут у нас вертикальна вісь, давайте, тобто, відмінимо. Так, вертикальна вісь. Так, відміняємо, відміняємо, трошки не туди. Так, тепер у нас є тут, дивіться, назва діаграми, у нас тут є зріст. І давайте, власне, напишемо так, діаграма просто. Діаграма, напишемо просто діаграма. Ось так. Так, у нас є діаграма. Тепер дивіться, можна тут, власне, по центру її розташувати. Колір тексту можна також змінити, можна, наприклад, червоний поставити. Ну і, звісно, шрифт також можна змінити, також, наприклад, ось такий. Тут є у нас також розмір шрифта, можна також позмінювати, можна погратися. Ну і є ще багато налаштувань. Ми їх подивимося, власне, в наступних відео. Дивіться, у нас ось є діаграма, є також, ось у нас вийшла ось така візуалізація, тобто є, власне, у нас і значення у вигляді чисел, і також у вигляді, власне, графіків. Так? Тобто, дивіться, як у нас є кожен учень, прізвище, ім'я по батькові, зріст. Ну і можна тут, звісно, позмінювати, наприклад, якщо ви хочете назву горизонтальної, вертикальної осі, якщо хочете змінити, можна також це все позмінювати. Тобто, за потребою можна також все це змінити. Ну, наприклад, у нас тут формат, давайте, нехай буде жирний тут також, горизонтальна, вертикальна вісь, давайте трошки зробимо, щоб воно жирніше виглядало. Так, тут у нас ще є, натискаємо, дивіться, можемо також редагувати, видалити діаграму, можна перемістити, власне, на аркуш окремий. Буде більш цікавіше виглядати, ось так можна перемістити на окремий аркуш. Тобто і тут у нас є, дивіться, тобто тут у нас, по суті, дані, а тут у нас, власне, діаграма. Тобто можна перемістити на окремий аркуш. Всім дякую за увагу.